Доброго дня, з вами компанія «Ультра Меблі». І сьогодні хочемо вам презентувати безкаркасну модель. Це диван під назвою «Одіссей». Зараз це в вигляді дивана малютки розміром габаритним сто шістдесят на один метр. А ще може бути виготовлене крісло. І крісло, і диван розкладні, легко трансформуються в спальне місце. Про переваги. Він легкий, його можна легко переставляти по кімнаті, щоб прибрати, а також він ніколи у вас не зламається, бо тут немає механізму, модель не має обмежень по ваговому навантаженню і буде вам служити дуже багато років. Диван має дуже простий та легкий тип трансформації. Покажу вам. Опускаємо спинку і повертаємо вперед спальне місце. Якщо буде спати дитина, то можна залишити в такому стані. Розмір спального місця сто п'ятдесят на сто двадцять сантиметрів. Диван розрахований для сну на кожен день, буде комфортно на ньому спати. А якщо будуть спати дорослі люди, то він трансформується трошки інакше. Далі демонструю. І ось в такому вигляді ми отримуємо розмір сто шістдесят на два. Це повноцінне двохспальне ліжко з рівним спальним місцем, м'якенько, комфортно і можна використовувати для сну на кожен день. Ця модель зручна для щоденного використання, а також можна використовувати як гостьовий варіант. Має зручне положення спинки, мені максимально комфортно сидіти. Якщо вам сподобався такий варіант безкаркасного дивану, пишіть нашим дівчатам в директ, ми вам запропонуємо ще моделі та різні за дизайном дивани. І не тільки, є навіть кутовий диван безкаркасний. Ми з вами вже оберемо тканину та колір за вашим побажанням.